Сьогодні 22 травня, понеділок. Цією молитвою Господь запрошує тебе глибше пізнати його земний шлях, що був пройдений також з любові до тебе. І задля Твого спасіння. тому приготуйся слухати Його з щирим та відкритим серцем. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна. В той час зібрали фарисеї та первосвященики на Ісуса, і говорили, що нам робити? Той чоловік робить силу чудес, якщо ми лишимо Його так, усі увірують у нього, і прийдуть римляни, знищать місто наше і народ наш. Один же з них Каяфа, що був первосвящеником того року, мовив до них. Ви не розумієте нічого і не знаєте, що ліпше буде вам, коли один чоловік помре за народ, а не весь люд загине. Сказав він це не від себе самого, але тому, що був первосвящеником того року, і пророкував, що Ісус мав умерти за народ, і не тільки за народ, але й щоб зібрати в одно розсіяних дітей Божих. Від того отже дня вони радилися між собою, як би його вбити. Тому Ісус не ходив уже більше явно серед юдеїв, але пішов звідти в околицю біля пустині, у місто, зване Ефраїм, і пробував там з учнями своїми. Наближалася юдейська Пасха, і багато людей з краю прибуло перед Пасхою до Єрусалиму. Щоб очиститися. Вони шукали Ісуса і, стоячи у храмі, говорили між собою Як вам здається, чи не прийде він на свято? Первосвященики ж і фарисеї дали були наказ, що коли хто довідається, де він, має донести, щоб його схопити. Здається, фарисеї, як угрупування особливо вірних Богові і своєму народові людей, збирають раду для порятунку Ізраїля, Проте їх турбують не якісь негаразди, але сила чудес, які чинив Ісус. З одного боку, вони мають побожне алібі, турбуються. Щоб римляни не прийшли та не знищили країну, Господь заповідав вибраному народові свій захист, якщо вони будуть йому вірні. Але чи увірувати в Ісуса, Сина Божого було небезпекою для віри в єдиного бога. Фарисеї казали, що так. Але не через богословську помилку, як може здатися на перший погляд, а через заздрість, яка була майстерно прикрита. Ви не розумієте нічого і не знаєте, що ліпше буде вам, коли один чоловік помре за народ, а не весь люд загине, каже Каяфа, і сам того не розуміючи, пророкує. Він вклав у ті слова своє значення, але справжнє значення відкриється тільки у страстях і воскресінні Христа. Тоді первосвященнику, мабуть, здавалося, що він бере ситуацію під контроль, а насправді це він і його слова були під контролем проведіння. Можливо, щось у твоєму житті чекає, щоб ти довірив це господеві. Через злі наміри старших народу Ісус не міг діяти відкрито, як раніше. Але Він спокійно продовжує жити, знаючи, що час наближається. Спробуй уявити Христа, що пішов до Ефраїму зі своїми учнями, котрий зараз може уділити їм і тобі всю свою увагу. І цьому ніщо не перешкоджає. Можливо, щось тебе тривожить, турбує, страшить, чи навпаки щось зворушує, тішить? В Житті Христа теж був увесь спектр людських почуттів, тому можеш з ним поговорити про все. Той час зібрали фарисеї та первосвященики Раду на Ісуса, і говорили, що нам робити? Той чоловік робить силу чудес, якщо ми лишимо Його так, усі увірують у нього, і прийдуть римляни, знищать місто наше і народ наш. Один же з них, Каяфа, що був первосвящеником того року, мовив до них. Ви не розумієте нічого і не знаєте, що ліпше буде вам, коли один чоловік помре за народ, а не весь люд загине. Сказав він це не від себе самого, але тому, що був первосвящеником того року, і пророкував, що Ісус мав умерти за народ, і не тільки за народ, але й щоб зібрати в одно розсіяних дітей Божих. Від того отже дня вони радилися між собою, як би його вбити. Тому Ісус не ходив уже більше явно серед юдеїв, але пішов звідти в околицю біля пустині, у місто, зване Ефраїм, і пробував там з учнями своїми. Наближалася юдейська Пасха, і багато людей з краю прибуло перед Пасхою до Єрусалиму. Щоб очиститися. Вони шукали Ісуса і, стоячи у храмі, говорили між собою Як вам здається, чи не прийде він на свято? Первосвященики ж і фарисеї дали були наказ, що коли хто довідається, де він, має донести, щоб його схопити. Довір Господеві усі свої дороги, і в кожному моменті цього дня спробуй віднаходити Божу присутність і мудрість Його проведіння, живучи вдячністю за ті дари, які розумієш, але й також за ті, які буває важко прийняти. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.